В цивілізованому світі давним-давно зрозуміли, що навіть в цивілізованому суспільстві може народитися якийсь варвар, створити партію, <laughs> так, і пертись до влади. Навіть якщо він прийде демократичним шляхом, там, ну, набреше щось, отаке от, <laughs> набреше щось людям, так, то усунути його буде просто нереально. Варвари приходять не на 4 роки, не на 5 років, вони приходять надовго і тримаються за ту владу, як <laughs> не знаю, що за що. Дуже тримаються. Вони під час виборів підключають всю державну систему державного управління, щоб тільки їх не усунули. Так, підробляють голоси, от всі все, напевно, знають, люди, які трошечки так політикою цікавляться, розуміють, що варвари прийшли до влади, усунути їх. <laughs> Вони тиснуть, опонентів вбивають. Коротше, то страшне. Запобіжники, які можуть бути. От, припустимо, якщо брати до уваги Сполучені Штати Америки, якщо хтось цікавився, ну, в них треба народитися в Сполучених Штатах Америки, тоді от є вирогідність, що так, вас можуть обрати. <laughs> Там десь на якусь посаду. Якщо ви не народились в цій державі, якщо ви просто іммігрант, ну то хіба що діти ваші народяться вже такі, так, то лише тоді. Те, що стосується України, чи лише в нас нема такого в Конституції, то дуже прикро, я не знаю, можливо, вже щось трохи змінили. Я так трохи цікавлюсь час від часу, що там які зміни відбуваються в конституційному полі, <laughs> чи там в законодавстві, деколи не завжди. Не знаю, що там відбувається. Можливо, <laughs> щось і внесли якісь зараз зміни, що треба народитися в Україні, щоб йти до влади. А не бути там якимсь пришельцем, <laughs> я не знаю, з якоїсь іншої невідомої держави, прожити в Україні 5-10 років і вже пертись до влади. Ну, такі, я кажу, варвари, вони не дбають просто про людей. Так, <laughs> зовсім використовують людей, так, щоб стриматись при владі, рабство в них так трошки є, <laughs> трошки є в тих державах, в яких вони керують. То так просто.